Пан Вадим поступив до нас з діагнозом диспластичний дефартроз обох, обох кульшових суглобів. І, порадившись з ним, ми прийняли рішення, і він не був проти прооперувати одноетапно два кульшових суглоба. Було виконано безцементне ендопротезування обох кульшових суглобів, і пацієнт через дві години вже після операції ходить.
Життя. Я народився з врожденним вивихом. Нагрузку дав на ліву ногу, що на лівій нозі, нозі суглоб стерся. Ніч пройшла добре, медсестрички приходили, обезболили трохи, бо боліло. Якби не було, то операція була. Рано прийшли вже лікарі, вже підняли мене другий, я ходив, я вже сам встаю і сам уже ходжу. Дякую, окрім Ілля Ілліч, мені зробив вчора оперування на два суглоба. Все чудово, прекрасно, обслуговування на вищому рівні. Дуже добре.